Є така от негативна наслідки, то треба дивитися, як, ну, можливо, оці от можливості, да, от в плані, значить, отримання матеріальних ресурсів тримати, можливо, в іншому вигляді якось. Ну, от. Тому що, ну, опять же, видобуток нафти, газу, він в Росії цілком залежить від Заходу, від інвестицій, від технологій, від ринку, який пропонується Росії. Так, дійсно, це можливо вигідно самому Заходу, але, ну, ті наслідки, які приходять в ході того, на що ідуть оці доходи від продажу нафти, газу, вони, ну, в принципі, дуже негативні для Заходу, і там це розуміють. <clears throat> Ну і плюс практичні дії, що роблять росіяни в Україні зараз під час цієї війни, вони просто жахають населення Європи, і, ну, це, можливо, також може впливати на, скажімо, ну, на політичну стійкість лідерів, які зараз знаходяться у влади в Європі, якщо вони нічого не будуть предприймати. Тому тут треба, ну, а в Європі це дуже важливо, підтримка населення. Ми бачимо, що там рішення такі серйозні, вони проводяться на базі, на підставі референдумів, і там цей вплив дуже сильний. Тому треба от подумати, як оцей економічний фактор використати максимально, щоб заспокоїти Росію, перше, щоб вона не бряцала зброєю і не вела такі війни, щоб такого було просто фізично неможливо.
Ну, тут, до речі, Генштаб Збройних сил України звертає увагу на яку деталь, що Росія зараз модифікувала свої ракети Х-101, тому що мала проблеми з їхньою точністю, а модифікація передбачає заміну частину мікросхем, чіпів, а усе це означає, що санкції обходяться. При цьому в Генштабі Збройних сил України говорять, що там, ну, щоб сказати, що санкції неефективні, так не можна сказати, тому що якби не жорсткі обмеження, то Росія би не мала проблеми з поповненням крилатих ракет, і масовані атаки, вони були б дуже частими.
Ну, я не можу сказати, що, наприклад, росіяни зараз себе почувають так впевнено в плані формування ракетних ударів, як це було, наприклад, півроку назад, там, тому що, ну, зараз ми бачимо просто по чисельності, ми бачимо, що вони більш винахідливі, вони намагаються, ну, от, наприклад, крайня оця атака, да, сьогодні вночі вони намагались при помощі цих куль повітряних виявити нашу систему ППО, я так розумію, хоча б приблизно де там що знаходиться, от, щоб мінімізувати збиття оцих от своїх ракет. От, поэтому, ну, Тут, да, от так от дійсно вони можуть там щось производити, виробляти. Ну, є там якісь, опять же, чорні схеми поставки. Ну, опять же, мікросхеми — це не дуже велика річ, і їх не треба мільйони, їх треба там, може, десятки, сотні. Якимось чином там якось це, значить, здійснюється. От. Ну, опять же, ну, в будь-якому випадку це виявляється. І, в принципі, оці от прогалини, які виявляються, зразу затикаються дуже швидко, там, шляхом санкцій, там, інших заходів. Ну, модернізували так, тому що ракета ця Х-101, до речі, вона вважається самою новою, а вона просто не попадає туди, де вона має попасти. І, в принципі, я думаю, що це і привело їх для того, щоб модернізувати якимось чином. Це не, ну, в общем-то, не складна робота. Складніше от отримати оцей чіп, ну якось вони це зробили. Але, опять же, я скажу, якщо ми знаємо, що вони модернізували, то, скоріш за все, ми знаємо, що вони поставили нового і хто це зробив. І тут треба просто, ну, подивитися, що можна зробити, щоб більше такого не було.
Ну, а тут вже розробляються механізми, принаймні на європейському рівні, запровадження обмежень проти тих, хто ці санкції допомагає обходити Росії. Ну і будемо сподіватися, що це буде діяти. А зараз багато побоювань стосовно того, що під час активного такого наступу ворога це буде здійснюватися при підтримці авіації. Зокрема, детальну статтю з цього приводу опублікувала Financial Times, різні думки збирала, але британська розвідка, наприклад, говорить про те, що з моменту повномасштабного вторгнення Росія 130 літаків втратила, зараз близько 1500 літаків із екіпажами є у ворога, але при цьому акцентують увагу британській розвідці на тому, що авіація Росії, вона низьку ефективність демонструє і діє в основному над окупованими територіями. І от, наприклад, британські розвідники, вони вважають, що ворог не буде розширювати використання авіації. Що ви думаєте про можливість такої авіаційної підтримки наступу, наскільки це загрозливо і чи погоджуєтеся ви із тезами британської розвідки, що якщо буде справді масштабно використана авіація, то фактично це може призвести до непоправних втрат ворога, і він на це через це і не зважиться?
Ну, росіяни мають домінування в повітрі зараз. Причому ну, вони мають домінування в повітрі і Єдине, що вони не мають, верніше, вони не опанували повітря над Україною, як чого ми, в принципі, побоювались перші тижні. А в перші тижні вони, в принципі, літали, ну, фактично над всіма, над значними територіями і здійснювали бомбування. Да, ми пам'ятаємо і Київщину, і Сумщину, і Харківщину, от, і південь України. Це було регулярно.